В Тростянці розпочався фестивальний період. Вже через декілька тижнів відбудеться фестиваль історичної реконструкції. На позаплановому засіданні виконавчого комітету присутні розглянули питання, пов'язані з його проведенням.
24-25 червня планується проведення фестивалю історичної реконструкції «Стара фортеця».
Під час проведення фестивалю організовуються різні видовищні заходи. Міська рада також проводить ярмаркові заходи і запрошує всіх підприємців, які є на території міста, а також з інших міст України, для того, щоб вони прийняли участь в торгівельних заходах. Для того, щоб питання урегулювати щодо розміщення цих суб'єктів господарювання на території фестивалю, міська рада пропонує встановити, чи міський виконком пропонує встановити наступні тарифи чи ставки, скажімо так, для розміщення тих чи інших суб'єктів на території фестивалю. Так, наприклад, для продовольчої групи товарів ми їх розбиваємо на три підкатегорії. Перша – це якщо цей суб'єкт займає від 1 до 5 квадратних метрів, пропонується встановити за метр квадратний 30 гривень, від 6 до 20 – 20 гривень за метр квадратний і від 21 до 15 і більше метрів квадратних, відповідно, буде 15 гривень. Непродовольча група товарів від 1 до 5 метрів квадратних 20 гривень за метр квадратний, від 6 до 20 – 15 гривень за метр квадратний і більше 21 метра квадратного 10 гривень за метр квадратний. А також атракціони за 1 квадратний метр пропонується встановити 10 гривень.
Тобто ми розуміємо, що є ну, сверхприбильні види діяльності, які займають мало місця, наприклад, мороженое, да? Виставили рожок, зайняли 2 квадратних метра площади, очередь стоїть за тим мороженым, він оплачує нам там 10 гривень квадратних метрів. Поэтому трошки поставили дорожчу ціну. Там, де здорові суб'єкти, де палатки, де ресторанне хазяйство, де займають багато території для того, щоб люди там сиділи, просто відпочивали, ставимо меншу ціну, щоб було більше цих торгових, ну, місць для вживання їжі і тому подобне, щоб вони не тулилися один до одного максимально, а було максимально комфортніше людям. Ставимо дешевший тариф. За счет площади ми, в принципі, не потеряємо, я думаю, а людям буде трошки зручніше. Ми не піднімаємо ціну, залишаємо прошлогодню 10 гривень метр квадратний для всіх горок, батутів і всього іншого, те, що З дітьми. Щоб підприємці просто, ну, маємо надію, що підприємці встановлять нормальні, реальні ціни, а не будуть фантазувати там із вартістю цих послуг, щоб максимально більше дітей, людей максимально могло відпочити.
Вартість квитків залишається минулорічною. До того ж, діти до 6 років мають безкоштовний прохід. Ним зможуть скористуватися і пільговики, а саме учасники АТО та їх діти.
Пункт 8 проекту рішення виконавчого комітету: звільнити від оплати дітей міста Тростянець віком до 6 років та дітей пільгових категорій за наявністю підтверджуючого документа: діти багатодітних сімей, інваліди, діти осіб, постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи, діти учасників бойових дій в зоні проведення АТО, а також дорослих учасників бойових дій в зоні АТО. Так точно, як і в минулому році.
В кінці червня планується святкування Дня молоді та Дня Конституції. Які заходи будуть проведені в ці дні, розповіла заступник міського голови.
Провести змагання з 29 червня по 2 липня, тому що 27 червня у нас виходить випускний міський вечір, 28-го вихідний день Конституції. Ну, молодь також буде там після випускного відпочивати та взагалі у нас і святкові заходи інші будуть заплановані. А з 29 червня по 2 липня провести міські змагання.
До нашого міста завітав цифровий планетарій, який буде розміщено на Вічевій площі. Свою роботу він розпочне з 12 червня. Вартість квитків – 50 гривень. У випадку екскурсій школярів будуть знижки.
Сеанси планується проводити щогодини, починаючи з 14 для всіх жителів міста та району, а до 14 можуть формуватися шкільні групи, для них пільгова ціна. В рамках програми «Сумщина космічна» відбувається, так би мовити, об'єднання декількох організацій з приводу розвитку астрономії на Сумщині, тому що вклад в розвиток космічної галузі Сумщини складно переоцінити, тому що без провідних підприємств ми б і в космос не улетіли, але зводиться все до того, щоб реконструювати муніципальну обсерваторію у місті Суми за рахунок бюджетних коштів і зробити її доступною для всіх жителів Сумської області, ну, переважно для дітей, щоб мали змогу діти займатися. Всі фільми, які знаходяться, так би мовити, будуть пропонуватись для перегляду, вони всі інтегровані в навчальний процес і відповідають шкільним, ну, програмам там, з природознавства, з фізики, біології, з різних, тому що планети там не лише про Всесвіт, а ще й про планету нашу в цілому, там подорож блакитною планетою, подорож сонячною системою. Тобто фільми, якраз це система навчання сучасна, не edutainment називається, це через розвагу та пізнання ну, дитина краще засвоює матеріал. Згідно закону у нас Пільгові категорії – це інваліди, діти, потім учасники бойових дій і, ну, по посвідченню пільгові категорії безкоштовно. І діти до 4 років з батьками також безкоштовно.
Літо – пора оздоровлення. Дошкільні заклади міста переходять на оздоровчий період, під час якого в меню дітлахів побільшає фруктів, соків, овочів. До того ж, під час липня-серпня в місті будуть працювати три садочки, а саме «Ромашка», «Казка» та «Білочка». В кожному з них працюватиме одна чергова група.
Проведення літнього оздоровлення в дошкільних навчальних закладах з 1.06 по 18.08, перевести заклади на санаторний режим роботи, збільшити вартість харчування дітей на оздоровчий період для придбання свіжих овочів, фруктів і соків в розмірі 10% від вартості харчування за рахунок бюджетних коштів. З 1.07.2017 року для забезпечення проведення ремонтних робіт призупинити роботу дошкільних навчальних закладів «Калинка» і «Веселка». Створити три чергові групи на базі дошкільних навчальних закладів «Казка» одна група, «Ромашка» одна група і «Білочка» одна група для оздоровлення дітей протягом липня-серпня згідно з заявами батьків. На сьогоднішній день у нас є 74 заяви батьків. А ми відкриваємо три групи на 90 дітей. То є ще можливість приймати дітей, тобто ми заздалегідь плануємо трошки на більше.
Тобто ми вперше зробимо так, що не два садика будуть десь на околицях міста, а у всіх трьох садиках Казка на сахзаводі, Ромашка на Докі і Білочка в центрі міста, які будуть створені по групі для того, щоб в кожному садочку могли батьки оставити дітей на літо, в кого немає можливості їх десь там до бабусі чи самим побути в відпуску.
Не дивлячись на те, що дитячі дошкільні заклади потребують ремонту, все ж міська рада пішла на зустріч батькам і майже в кожному мікрорайоні міста в літній період будуть працювати чергові групи в садочках.